Все, що йде з любові, живе, все, що народжується в серці, має силу. Навіть найменший промінчик доброти, випущений у світ, обов'язково когось зігріє. Можливо, ти не побачиш результат одразу, але не сумнівайся, жодна добра думка, щирі обійми не минають марно. Іноді найбільша допомога – це просто бути поруч. Світ стоїть на простих речах, на добрих словах, на щирій посмішці, на кожному «я з тобою». Коли нам страшно, тривожно, обійми – це справжні ліки, які допомагають нам відчути тепло та підтримку. Сьогодні я пропоную вам подарувати трохи один одному тепла.
Покажіть свої долоньки. Уявіть, що в них живе тепло сонячного промінчика. А тепер підійдіть до свого друга і обійміть його долоньками. Прикладіть свої долоньки до його долоньок. Посміхніться і скажіть: «Я тебе обіймаю, добром зігріваю».
Відчуйте, як приємно ділитися добром. Наші обійми – це промінчики радості.
Також ми можемо створити коло обіймів. Візьміться за руку і передайте тепло долоньок по черзі. Ми можемо дарувати обійми природі. Обійміть долоньками дерево і скажіть: «Дякую, що ти є, земле».
Що ви відчували, коли об'єднували долоньки у колі? Так, добре. А я відчувала тепло ваших долоньок, і від цього моє серце наповнювалося радістю. Коли ми можемо обійняти друзів? Коли хтось приходить до дитячого садочку, коли ми помітили, що комусь сумно, коли ми хочемо запросити когось до гри. Маю надію, що ви будете дарувати щодня тепло своїх долоньок і не лише в дитячому садочку друзям, але й вдома своїм матусям, татусям, дідусям і бабусям, братикам та сестричкам.
Шановні батьки, зупиніться, обійміть, відчуйте. Бо обійми – це не просто жест, це мовчазне «я поруч», це ти важливий для мене, це ти в безпеці, це любов, яку не треба пояснювати словами. Обійми, як вода для рослин, без них дитина в'яне, а з ними розквітає.